Давайте поговоримо про те, як не допускати помилки, які можна якимось чином оминути. Бо в сільському господарстві багато чого таких факторів, на які ми не впливаємо в принципі. Погода, дощ, ґрунти, на яких нам доводиться працювати. Тому ми поговоримо про те, що можна якимось чином змінити в наших технологіях або як не наступити на ті самі граблі. Є в нас хороший товариш, агроном, спеціаліст, експериментатор Фаловський Юрій, який теж використовує наші препарати, наші технології. І він колись сказав таку фразу, ми її напечатали на чашці, тут не видно, на жаль, що знов наступив на ті самі граблі, радує, що граблі лежать на тому самому місці, ніхто їх не вкрав. На них можна наступити ще раз. Давайте короткі кейси, як цього не допускати. Тут такий список доволі довгий, що сучасний фермер, сучасний агроном вимагає від гербіциду на пшеницю. Бачите, список доволі немалий, і це все від страхового гербіциду. І тому ми працювали над тим, щоб забезпечити всі ці нюанси, усі вимоги до гербіциду. Перше, що нам потрібно, це комбінувати діючі речовини таким чином, щоб досягти максимального ефекту, зменшити фітотоксичність і не спровокувати післядію на наступну культуру. Як казав Сергій, ми повинні бути пластичні в цьому питанні, бо це дуже є важливим, коли ми культури і нашу сівозміну адаптуємо під ринок. І тут варто сказати, що по фунгіциду, по гербіциду дуже важливо забрати дуже широкий спектр бур'янів, бо у нас на полі дуже часто ми бачимо із осені, і з весни повний гербарій. І це, в принципі, стандартна ситуація на полі, я думаю, що ви теж з таким стикнулися. І потрібно, щоб сконтролювалась падалиця соняшника, бо, напевно, вже немає господарства, якщо це не якісь нішеві культури, яке не вирощує соняшника. Це імі, сульфокласика. Ми це повинні контролювати обов'язково. Ми повинні це зробити, адже якщо ми не контролюємо бур'яни і не контролюємо падалицю, то ми отримуємо в кінці ось таке поле. По-перше, це зниження по врожайності, по-друге, це технологічні аспекти при збиранні, це вологе зерно і ускладнення при обмолоті. Ще бур'яни, які must-have для контролю гербіцидом, це лобода біла. Сергій про неї говорив сьогодні, що вона доволі стійка до різних гербіцидів, і осоти, які так чи інакше теж з'являються в сівозміні, оскільки використовують дуже часто АЛС, інгібітори, клопіралід, специфічну діючу речовину, яка контролює осоти, має викорінюючу дію, використовують рідко, тому вони теж повертаються до нас в поля. І коли ми обираємо серед різних гербіцидів, тут можна вибирати між ефективністю і м'якістю гербіциду. Тому коли візьмемо таке рішення, як флорасулам з флуметсуламом, препарат, який є на ринку дуже відомий, ми бачимо, що це доволі м'який препарат, ми тут не стресуємо культуру, але він не контролює перерослу лободу і зовсім не контролює осоти. Є інший дуже поширений препарат трибенурон, тифенсульфурон і флорасулам, який ці проблеми контролює, але за рахунок поєднання саме таких діючих речовин він має більшу фітотоксичність на культурі. Це можна побачити наочно, коли закласти досліди, особливо ячмінь ярий, який є чутливий до цієї культури, і суміш тифенсульфурон, трибенурон і флорасулам є доволі фітотоксичною на дану культуру. Як бачите, суміш флорасулам-флумецулам, вона менш фітотоксична, і наш препарат трайдент навіть в підвищеній нормі, фактично півтора рази вища норма, тільки досягає такої фітотоксичності, як рекомендована норма даного препарату. Відсутність післядії – це обов'язковий елемент, тому ми зменшили в нашому продукті на 30% вміст флуметсуламу. Таким чином ми отримуємо високу ефективність проти бур'янів і, в принципі, нівелюємо будь-яку фітотоксичність. По фазах внесення дуже важливо мати широке вікно застосування, бо сільське господарство – це цех під відкритим небом. Такі фактори, як дощі, пониження температури, фактори, коли соняшник сходить пізно, це все впливає, і ми повинні мати достатньо широке вікно для застосування препаратів. Може бути і таке, що гормональні препарати дехто вносить пізніше по фазі, і, в принципі, досвідчені агрономи знають, як це відкликається на культурі. Це деформація колоса, яка призводить до гормонального збою і до зниження культури, до зниження врожайності культури. Також препарат важливо, щоб можна було застосовувати і з осені, бо зараз всі передові господарства стараються проконтролювати бур'яни з осені, якщо такі є. По-перше, це нюанс, коли ми перевантажуємо частину потужності оприскувача на осінь, коли він у нас вільний. Друге, ми зберігаємо вологу, це важливо для посушливого року. І третє, ми зберігаємо живлення, тобто ці бур'яни, вони не живляться. І таким чином ми виходимо вже в весну з чистими від бур'янів полями. Тому зараз це дуже практикується і це важливо для гербіцидів. Колись була практика застосування гормональних гербіцидів з осені в мінімальних дозах, але це практика дуже ризикована, бо я особисто був присутній на полі, де внесли 2,4-D з осені, і тоді відбувається таке явище, як вивих колосу. Він або не формується в принципі, або формується дуже малий, зниження врожайності більше 50%. Тому це дуже ризиковано. Потрібно використовувати препарати, які зареєстровані саме з осені. Ну і зручність застосування. Це більше стосується агрономів, які в полі, а це стосується механізаторів. Для легкого дозування препарату не потрібно нічого мішати, ви використовуєте один єдиний препарат. Це гарантує зручність, ефективність і правильне співвідношення діючих речовин. Отже, перший наш гербіцид, який ми презентуємо, новий на ринку, в цьому році буде вже доступний, це трайдент, потрійний удар по бур'янах.
Трайдент. Потрійний удар по бур'янах.
Наступна тема – це маркетолог, мене так прикольнуло, 2001 рік. Ми були молоді і гарні, а зараз просто гарні. У 2001 році був ковід і ще був фузаріоз. І ми думали, що це великі проблеми, але виявилося, що під боком у нас набагато більша проблема, набагато більше зло дрімало. Але з чим ми можемо поборотись в полі, це з фузаріозом. І 2 роки його вже фактично такого сильного прояву не було, окрім деяких районів Західної України. Але 21 рік було масове ураження, в тому числі було в Андрія, ми знімали відео. І сталося це тому, що погодні умови. І для цього нам потрібен препарат, який вноситься саме на початку цвітіння. Ви бачите по фазі, це від 59-ї фази, тобто кінець виходу колоса, до 63-ї, тобто 30% цвітіння. І якщо ми вносимо вчасно, отримуємо хороший результат. Якщо ми вносимо пізно, вже в кінець цвітіння, ми не можемо нормально проконтролювати хворобу. Але бачите, дуже часто це витяг з метеосайту, коли фактично весь червень йдуть дощі. Невеликі дощі, які сприяють підвищенню вологості повітря, сприяють до інтенсифікації хвороби, і ми отримуємо дуже високий фон. Для цього нам потрібен потужний фунгіцид. Наш препарат має три діючі речовини – пропіконазол, тебуконазол і пропіконазол, який розроблений спеціально для боротьби із хворобами колосу, а також безстробілуриновий препарат для боротьби з хворобами листя. Працює він таким чином, діючі речовини просто замінюють у клітинах ергостеролу, замінюють різні, тут, звісно, не видно, замінюють різні цитохроми P450 і C51. І оскільки вони працюють на різні цитохроми, пропіконазол, тебуконазол на одні, а протіоконазол на інші, це в тому числі значно зменшує ризик резистентності, що теж є дуже важливим для фунгіцидів. І таким чином ми отримуємо руйнування клітинної мембрани, і хвороба перестає розвиватися. Ми контролюємо фактично всі хвороби колосу. Як бачите на діаграмі, це високий рівень по контролю, і з одним препаратом за одне внесення ви можете проконтролювати фузаріоз, який дуже негативно впливає. Особливо зверніть увагу, що є два типи фузаріозу. Є раннє ураження фузаріозом і є пізнє ураження фузаріозом. Раннє більш критичне, воно відбувається якраз на початку цвітіння пшениці. Заключається в тому, що пилок є дуже сприятливим Пилок і пиляки дуже сприятливе середовище для розвитку патогенів. Патоген попадає, розвивається, ми отримуємо так звану білоколосицю і отримуємо високе насичення різними мітотоксинами, такими як дон і йому подібними. І пізній фузаріоз, який відбувається вже після цвітіння, впливає безпосередньо на якість зерна і на посівні якості пшениці. Ось так виглядає фузаріоз, всі ви з ним зустрічались абсолютно. І також важливим аспектом є це контроль хвороб листя. Це досягається за рахунок поєднання трьох діючих речовин, які мають різну рухомість у рослині. У нас тебуконазол середньорухомий, пропіконазол дуже рухомий і протіоконазол – це так званий повільний триазол, який рухається повільно в рослині і дозволяє нам отримати пролонгований захист. Його можна вносити як по колосу, так і на Т1, Т2, зокрема проти такої хвороби, як піренофороз і септоріоз. Це особливо актуально для господарств, які знаходяться в посушливих регіонах і там, де не можна використовувати стробілурин по вегетації, коли жарко і коли сухо. І ауріс, він руйнує плани фузаріозу, забезпечує вам здоровий колос і забезпечує відповідно якість врожаю, яка є дуже важлива для реалізації продукції.
Ауріс. Зруйнуй плани фузаріозу.
Окрім валу, дуже важлива якість. В цьому році за рахунок зниження азотного на пшениці ми отримали багато фуражу. І цей фураж, ви знаєте, що багато ніхто не продає, а тримає. І на другий рік, відповідно, якщо знову дамо фураж, ми будемо сидіти з великою кількістю фуражу. Тому багато хто переключається саме на якість, адже це буде цінуватися більше. І в даному випадку азот і боротьба з хворобами колосу є одні з найважливішими елементами. Соя. Можливо, чули новину, не чули, в Америці рекорд 13,9 тонн. І питання, а де наші 11 тонн поділися? Чого ми не збираємо такі врожаї? Зрозуміло, там дуже багато факторів. Це полив, це живлення, це індивідуальний підхід до ділянок поля, але все-таки ми бачимо, що потенціал дуже високий. І оскільки мало хто звертає увагу на хвороби в сої, а їх є достатньо багато, це є один із чинників зниження продуктивності інтенсивних сортів. Ми маємо пероноспороз, ми маємо іржу, пурпурний церкоспороз, септоріоз, антракноз, альтернаріоз. І фактично ви їх бачили всі в полі, але ми на них не звертаємо такої великої уваги, як звертаємо на хвороби, наприклад, пшениці, які ми вже всі знаємо і розуміємо, що їх потрібно контролювати. Тому інтенсивні сорти сої, за рахунок того, що вони трохи недогледіні, ми ніколи не можемо отримати високі врожаї.
І ось це, наприклад, сонячний опік – це єдина хвороба, так звана, яку не треба лікувати. Всі решта потрібно. І тому нам потрібно препарат, який одночасно буде контролювати види всіх хвороб, це справжні і несправжні гриби, або вищі і нижчі, тобто це пероноспороз, септоріоз, альтернаріоз. І перевагою цього препарату є те, що він за одне внесення контролює широкий спектр хвороб, контролює в тому числі ооміцети, несправжні гриби, до яких відноситься несправжня борошниста роса сої. Так, і він має швидкий стоп-ефект і пролонговану дію за рахунок флутирафолу. Тобто одне внесення препарату контролює весь спектр хвороб на сої.
У 2023 році ми бачили багато проблем і, можливо, своїх помилок з шкідниками. Це ті, які на себе звернули увагу. Перша помилка завжди на старті – це прихований хоботник. І саме цікаво, що це саме ті граблі, на які ми постійно наступаємо. Шкідник адаптувався вже до погодних умов і чомусь агрономи все ж таки довіряють першу обробку на ріпаку, саме ріпаковій пасті. Але ви бачите, що вже декілька років прихованохоботник зовсім не хоче йти на паску. Ми в Миколаївській області зробили такі досліди 3 березня. Ми шукали шкідника, візуально, ви бачите, ми його знайшли, в пастці його не було. Але вже через 7 днів він вже був в пастці і він спокійно всі ці 7 днів харчувався і відкладав яйця саме в черенки. Тим самим ця обробка, якщо ви не будете відслідковувати візуально, з $1 може превратитися в $8, і ваше очікування саме б'є по вашому карману. Наступною проблемою була ріпаковий квіткоїд і прихований хоботник. Ми бачимо, що постійне коливання температур приводить до того, що препарати, які ми вносимо, саме в період бутонізації, чогось всі починають економити і вносити при мінімальних нормах, але саме з того, що температури низькі, препарати ведуть себе нетипово. По-перше, шкідник починає менше харчуватися і не досягає тої летальної дози, яка потрібна для смерті. Як тільки починається збільшення температури, то шкідник дохарчовується і тоді шкідник помирає. Але деякі фермери такі гарячі, що вже зразу бачать, що препарати не працюють, і чомусь додатково ще оброблюють. Тому рекомендація використовувати комбіновані препарати, такі як Тіклатрин М, і не робіть мінімальні норми, давайте зразу високі, щоб концентрації хватало на первічному етапі харчування. Плюс мінімальні температури можуть навіть доходити до середини цвітіння, і такі проблеми можуть переходити вже в більш дорогі обробки, доходити до 10-15 доларів, і саме температура впливає на це. Наступний шкідник, я думаю, ви впізнали, красотка, це озима совка. В цьому році вона, в 2023 році вона вирішила грати з нами в хованки. Регіони, де було холодно в період на соняшнику, де не було вологи, мали проблеми саме в боротьбі з цим шкідником. По-перше, опять економія в препаратах, в нормах, давала меншу норму. Це виходило в тому, що приходилось навіть робити дві обробки, і цінник зростав в 2 рази на 1 гектар. Там, де взагалі не було вологи, вона просто уходила і обробка була вже недоцільна чи просто втрачені гроші. Але були деякі положительні моменти. Фермери починають адаптуватися. Якщо є регіон, де є волога, можна також зменшити, зекономити і використовувати піретроїди, але головна умова, щоб була волога чи був дощ. Наприклад, ви можете використовувати наш препарат Атрікс у нормі 300-400 грам проти совки. Наступний мій улюблена проблема, яка вже остаточно є, і вона адаптувалася до кожного року, це великий і потужний натиск комбінованих шкідників. І ви бачите, що на дводольних культурах зразу не ходить моношкідник. А вони ходять групами, це лускокрилі і інші шкідники, це кукурудза, соняшник і ріпак. Джекпотом був на ріпаку комбінація дуже велика шкідників. Благодаря тому, що ми відслідковуємо, що відбувається на полях, компанія, оце, до речі, цього року, ви бачите різні шкідки різні стадії. Ми зробили ребрендинг нашого препарату Еміпріда і зробили еміприд про. Він тепер вже рідкий і більш потужніший, адаптований до дронів, має різну дію, овіларвіцидну дію і тепер більш цікавіше в плані вибору факторів при його покупці.
Еміприд про. Три рівні захисту.